чотирнадцять годин тренувань, новобранці та професійні контрактники, артилерія та морська піхота. У польовому таборі берегової оборони Військово-морських сил України масштабні навчання.
Все боевые офицеры, все получили боевой опыт в АТО. Как бы есть кому учить, есть к чему стремиться. Ну, как бы и у людей есть желание служить в морской пехоте, чему-то учиться.
Тренування відбувається майже цілодобово. В умовах неоголошеної війни важлива кожна хвилина. Замість планових десяти годин вишкіл триває до чотирнадцяти.
Незважаючи на вік деяких військовослужбовців, їхні дії інколи дивують всіх.
Упродовж дня на полігоні людно. Тут тренуються як професійні морські піхотинці, так і мобілізовані водії бойових машин. Неподалік відточують свої вміння артилеристи.
Поедем менять ребят, которые уже там по году находятся. Для этого мы и должны, чтобы научиться чему-то, чтобы вернуться домой живым, к матерям, к женам.
В колективі артилеристів фактично всі добровольці. До військкоматів прийшли, як тільки дізналися, що країна в небезпеці. Олег Пац – один із них.
Був на заробітках в Росії, бачив новини, що в Україні йде війна, приїхав додому і пішов на воєнкомат. Подумав, що треба ж рівно рано, рано чи пізно призвуть мене. Подумав, піду сам, пішов добровольцем, а зараз тут. Захищаю свою батьківщину.
Поруч військові медики навчають піхотинцям азам першої лікарської допомоги. Вміння, набуті тут, неабияк знадобляться під час бойових дій. Тренуються на широкому лані і кримські чорні берети, бійці Феодосійського та Керченського батальйонів морської піхоти, які свого часу не зрадили присягу та покинули окупований Крим.
Разные бывали ситуации, слышали, что нас называли черные шакалы, еще что-то. Ну, честно говоря, мы особо не, аф- не афишируем э, наши как бы действия, где мы находимся, как мы находимся. Но я уверен, что те люди, как бы, которые знают, они знают. Ну, в, в соцсетях постоянно там угрозы шли от бывших наших военнослужащих, э, которые служили когда-то в батальоне, срочники, вот. Ну, как бы всех приглашаем на рандеву, ни от кого не прячемся. Приходите, вот, получите свое.
Їхні подвиги у зоні АТО вже стали легендою, а їхня слава наганяє страху на російських окупантів.